Для листівки нам потрібен аркуш цупкенький, це пастельний папір. Він фактурний, красивий, насичений темний колір 8 на 10 см і два контрастного кольору яскраві аркуші звичайного офісного кольорового паперу 6,5 на 9 см. Два аркуші згинаємо вздовж навпіл, притискаємо гарненько нігтиком і вирізаємо ось від краю, формуючи яйце. Робимо наступний крок. Червоне яйце відрізаємо десь 4 мм від краю. Тепер будемо працювати із жовтою стороною. Тут ми зробимо такий згин: один, другий і третій. Ось два по діагоналі і один паралельний буде нашій основі внизу. І тепер уявляємо, що нам потрібно не доходити десь сантиметр до краю. Починаємо вирізати горщик. Ось зараз ми проходимо по лінії, яку відділили згином. Наступний наш орієнтир – це згин по діагоналі. Це буде листочок. А тут є місце, можемо його заповнити, наприклад, ось таким елементом. Так. І тепер будемо вирізати листок. Є листочок, якраз згин посередині листочка. Це буде квітка, а місце між квіткою і листочком також можемо чимось заповнити. Наприклад, таким же квітково якимось рослинним елементом. І далі переходимо на згин. Це буде в нас квіточка. Робимо пелюсточки. Ось всередині листочка згинаємо його і можемо зробити жилку. І контур. Розкриваємо, такий листочок вийшов. Квітка в нас вже зігнута, тому можемо зробити серцевинку і по краю обрізати. Один, два і три. О! Тепер нам потрібно всі ці елементи між собою з'єднати. Зверніть увагу, що ми приклеюємо саме витинанку, а не основу. Дивимося, з якого боку красивіше. І прикладаємо, дивимось вверх-вниз, посередині. О, коли відцентрували, можемо пальчиком притиснути. Тут достатньо по контуру пройтись. І тепер саме дерево життя, або ж вазончик наш, традиційний символ, елемент, візерунок і в витинанці, і в писанці. Ми проходимось отак от, притуляємось до клею в певних місцях, не скрізь. Дивимося, чи не виступає ніде клей. І притуляємо. Вгорі внизу якраз орієнтиром може бути той згин, з якого ми почали, центр.
І ті елементи, які не доклеїлися, хочеться нам їх притиснути, змащуємо клеєм. От і все. Листівочка наша готова. Тепер ваша черга творити.